Внаслідок атаки вибуховою хвилею розтрощило одну з гімназій міста. Зараз ми бачимо, як працівники порпаються, прибирають уламки скла. Можливо, навіть зможемо поговорити. Вітаю, скажіть, будь ласка, коли це все сталося і взагалі, що ви відчували?
Це десь години 3, мабуть, перед цим. Да. За години 3 до цього, ну, прозвучала тривога і негайно всі зразу почали в укриття заходити.
Скажіть, будь ласка, ви побачили наслідки вибуху, потрощені вікна, перекриття, все. Як ви?
Жах, жах. Тільки в школі робили ремонт, покрівлю, вікна, оштукатурювання було зовнішнє, і от таке сталося.
Скажіть, будь ласка, постраждалих немає?
Горе, горе, це горе. Є постраждалі, одна в лікарні з серйозним пораненням спини, в спину осколок довжиною, мабуть, сантиметрів 5, наверное, скла, товстого скла.
І що мене здивувало, ми можемо побачити, як уламки просто прошили підлогу, залишаючи такі дірки. І що б могло статися, якби тут були діти, і тут проходило заняття з фізкультури.
Ми зібрались, деякі діти чомусь почали роззуватись, тут стояли. Я їх почала взувати, дитину одну на руку, босоніж побігли в укриття. Одна дівчинка впала і також помічниця потягнула за собою. І якось, знаєте, в останню секунду встигли.
Ну, подивіться просто. Ну, отут діти сиділи, вивчали правила дорожнього руху. На щастя, діти були в укритті. Але що б могло статися, якби тут були уроки, було б навчання? Це просто жах. Сліди крові, багато скла побитого, і взагалі школа перетворилася на місце для зйомки фільму про апокаліпсис, реально.
Дітей спасали, заносили, все, те, що ми могли швидко, тому що вони якраз на вулиці гуляли, всі забігали, тут дітки падали, ми їх хватали, все, це те, що ми пам'ятаємо все.
От, власне, це укриття, де були діти, ми спускатись туди не будемо, тому що в нас пропаде зв'язок, але, на щастя, діти перебували в укритті, і діти не постраждали. Діти цього жаху не бачили, вони, на жаль, це все могли почути, але не бачили.